Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. На моєму каналі ви знайдете багато мотивації на прибирання, на приготування якихось смачних страв, випічки і також рецепти. Також буде огляд різних магазинів, покупки для діток, для дому, для себе. Якщо подобається вам такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Якщо цікавить якісь питання, пишіть в коментарях. Буду відповідати і в коментарях, і у відео. Всім гарного перегляду! Своє відео я почала трішки з прибирання, помила плиту. Дуже люблю готувати щось на гарній чистій плиті. Буду готувати тушену таку картоплю і буду робити млинчики. Спочатку до млинчиків я хочу зробити такий, у мене була заморожена полуниця, я її трішки розморозила, потім додала сахару, нагріла до кипіння, додаю крохмал і трішки проварюю. Потім збивається все блендером і в мене виходить такий ніби полуничне варення чи полуничний джем. До млинчиків це саме то. Дуже смачно вийшло, тому діти, хто їв з шоколадом, хто з варенням, дуже виходить дуже-дуже смачно. Крохмал додаю, як то кажуть, на глаз. Ну, тут у мене було, напевно, пів кілограма полуниці, і крохмалу я додала дві столових ложки. Розвожу холодною водою, і потім, коли полуниця вже закипіла, я додаю розведений крохмал у воді. Це все гарненько перемішую. Не залишаю так, тому що крохмал дуже швидко якби схоплюється, тому треба постійно його мішати. Коли воно вже буде густе, я знімаю з плити і збиваю це все блендером. Поки мене полуниця тут доводиться до кипіння, нарізаю цибулю. М'ясо в мене було з заморозки, воно трішки підтаяло. І я спочатку обсмажую м'ясо, потім додаю цибулю і потім додаю вже моркву. Морква в мене також була в заготовках морозилки, вже натерта, заморожена, тому даю трішки це все обсмажитися. Далі додаю води, на годинку залишаю, воно в мене тушиться м'ясо, і потім уже додаю картоплю. І залишаю на маленькому вогні, щоб воно гарненько все протушилося. Додаю різних спецій, картопля виходить дуже смачна. Це відео в мене вийшло без якоїсь такої мотивації на прибирання. Просто показую нашу вечерю, яка була: тушена картопля, млинчики і полуничний джем. Далі в кінці відео покажу, Маргаритка наша приїхала з України, в телеграм-каналі я вже ділилася цим, і покажу від рідних, які вона привезла нам передачки.
Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною до кінця. Також хочу запросити вас в свій телеграм-канал. Ссылка у мене завжди в коментарях під відео або в профілі. Там я створила телеграм-канал для спілкування. Я скидаю якісь щоденні коротенькі відео чи фото. Також скидаю те, що я готую, і рецепти якоїсь випічки чи страви. Ви також зможете там ділитися своїм меню або якимись рецептами, щось смачненьке. Тому запрошую, підписуйтеся. Там я завжди перше викладаю, ну, якби якісь відео коротенькі чи фото, тому що на Ютубі, звісно, виходить це все за два-три дні затримкою. Тому підписуйтеся і будемо там спілкуватися.
Маргаритка наша привезла, рідні наші попередавали. Зараз покажу, що нам передали. Так, це я просила з дому книжки. Це книжки мої. Я, буває, тут люблю так вечором, <laughs> що як діти сплять, люблю почитати. Попросила, щоб мої тут три тома таких. Люблю читати, тому просила, щоб привезли. Так, просила пельменницю, тому що тут пельменниця, ціна її двадцять євро. Це капець просто ціна. Тому тепер буду пельмені не руками ліпити, а буду на пельменниці робити. Далі це потім розпакую, покажу. Це сестричка моя живе в Закарпатті. Вони займаються рибою, форелю. І вона мені передала тут копчена форелька, тут е, в баночці і ікра. Вони, зараз я розпакую так швиденько.
Так. Це форелька така в баночці в томаті. А це, напевне, ікра. Це вони займаються рибою. Ми до них в Закарпаття їздили, дивилися там ставки їхні, такі з рибою, з форелькою. Так, розпаковую. А це ікра. На відео вона така оранжева, а так вона красна. Так, ще мені шоколадочку передали. Так, це мені брат передав з невісткою. Нам передав, не мені, а нам. Від Роми та Аліни. Мого брата теж звати Рома, так як і чоловіка. Так, зараз будемо дивитися. А, тут заклеєно. Шоколадка. Я як вдома була, я таку <laughs> в А Т Б купляла, я дуже люблю такий шоколад. Так, дуже люблю такий чай з бергамотом. Е, все одно якої фірми, але щоб був з бергамотом. Так, оце вже в мене на запасі тут чимало чаю. Так, це халва. Це чоловік моє таке полюбляє. Знають вони, що люблю я цукерочки. <laughs> Ми любимо з чоловіком вечором дітей положити спати. І чайок з цукерочками. Так, і також я таке полюбляю, бонжурики. Оце такі передачки. Так, це трішки пом'явся. Це чай син просив, щоб йому привезли. Він такий полюбляє. Далі я казала, що Маркуся в нас любить конструктор, тому сестричка моя з чоловіком передали ось на пса Марчику на день народження від тьоті та дяді. Передали конструктор. Він зараз у школі, тому він навіть не знає, що його чекає. Зараз він прийде з школи і буде дуже-дуже довольний. <laughs> Він дуже таке полюбляє. Так, а це, так як в мене було день народження, сестричка мені з чоловіком зробили подарунок. Сестричці на день народження від Ілюші та Даші. Любимо, сумуємо, чекаємо додому. Зараз буду плакати. <laughs> З України, з дому, самі кращі подарунки. Бо це з дому, з України. Так, показую. Тапці. Вони знають, що я тапці полюбляю. <laughs> До речі, я собі хотіла якраз замовляти тапці, вже не буду. І постіль. Сестричка моя знає, що я люблю дуже постіль, люблю всяку гарну, з таким принтом, весняним, літнім. В общем, і розмір два на два двадцять, якраз так, як в нас євро. Дуже якість хороша, така м'якенька така. Дуже мені подобається. Такі у нас подаруночки були. Так, а це вже те, що я просила з дому колготки. Я казала, що я в Єві купляю колготки. Мені ці колготки самі найкращі. Тут у мене і моко, натурель, чорні. В общем, різні в мене тут. Ну, поки хватить, а там <laughs> будемо дивитися. Так, також з дому беру декатилен. Не фокусується. Він мені для горла і дітям дуже гарно допомагає. Дуже боль, біль знімає. Дуже мені подобається. Так, інгаліпт. Також, не хочу фокусуватися. Інгаліпт також мені дуже гарно допомагає. І норфлоксацин. Це каплі, які е, вухо, да, очні і вуч, і вушні. Дома вони мене завжди виручали. Я з собою їх взяла, але вони мене вже закінчилися, тому заказала маргаритки. Це вже Маргаритка мені привозила. Так, ще передали, сестричка передала дівчатам такі заколочки, бантики такі. Так, а це вже дівчата собі заказ такий робили. Блокнотики, пластилін. Вони люблять в мене таке щось вирізати, ліпити. Так, і це Аніткине таке. В общем, такі були в мене подаруночки нам з України, з дому. Так приємно, тому що це з дому. В общем, дякую всім за подаруночки. Все, Марчик уже сидить. <laughs> Та, Маркусь? Це у Марчика сама краща іграшка. Йому нічого не треба. Давайте йому конструктор. Марчика, ти Лего любиш собирати?
Ні, воно воно мені.
Не дуже? Він не дуже любить Лего, бо воно таке маленьке, йому подобається такий конструктор. Він для своїх машинок там всякі гаражі будує. У нього багато всяких іграшок, але саме, саме любиме — це конструктор.
Чого не тільки конструктор?
Ні, а що ще?
Не знаю.
Ага. <laughs> Так, можна вже пельмені ліпити. І подаруночок мій. Тапці мої і постіль. Я на цій пельменниці ще ні разу не ліпила пельмені. Тільки завжди руками вручну робила. А на пельмені, на цьому ще ні разу на пельменці. Буду пробувати. Так, поки Маркуся тут будує, іду я теж на кухню працювати. <laughs> Лія вже приміряю.
О, так не болить.
<laughs> Надо їх, е, чуєш, візьми, обріж там. <laughs> Ой. Маргаритка зранку приїхала, ще трошки не поприбирали одежу. Трішки сонце хоч вийшло, а то так пасмурно зранку було. А це трішки хоч сонце вийшло. О, Марчук, а це що таке?
Это крыса.
Нічого собі, двері, вікна і вже криша. Буде в нас Маркуня будівельником.
Хм.
Да, Маркунь? <laughs> А це він нас таке любить.
Що таке за...
В общем, я вже в нових тапцях. Я взагалі не знаю, <laughs> пишіть, хтось вдома ходить без тапців? Чи навпаки, хтось любить в тапцях ходити. Я без тапців взагалі не люблю ходити. Люблю тільки в тапцях ходити. Вони такі м'ягенькі, хорошенькі такі. Так що тепер в мене новенькі тапці. І Марчик. <laughs> Так, у нас
Може, зробити пожалуйста, ці дірочки?
сьогодні і град, і дощ. У нас сьогодні все йде.
Мама.
Така погода сьогодні. Трактори. Там, де трактор приїхав, у нас там ферма. Там молоко у нас. І там приїжджають великі фури, забирають молоко, е, ну, на магазин, в общем, його потім пакують. Так що в нас тут усе Буває, ходимо сюди, але я його не п'ю, тому що я домашнє мені молоко не можна, а я тільки п'ю безлактозне. Але так як я п'ю безлактозне, то вже і діти його теж буває п'ють. В общем, отака в нас там ферма. Оце якби дім такий, а ферма, виходить, за цим домом. Там дуже корів багато, в общем, там ціла ферма. Так, ваза моя стоїть. Тут пил протирала, вроді тут нормально. Сонце вийшло, а на відео все одно наче пасмурно. В общем, навірно, напевно, ми одні такі попросили, <laughs> щоб Маргарита, щоб вона нам привезла наш батон український, Київ хліб, який ми завжди вдома купуємо. Ну, це чоловік попросив. Тут хліб такий, ну, не дуже, скажімо. А вдома самий вкусний хліб. Ну, це батон. Це не хліб, це батон, але, в общем, смачненький. Даже так. Цікаво, ми одні такі. Хто так заказує з України багато всього, чи це ще такі є?